Зараз.
Ні, то я тебе знищу.
А ну я зараз тебе знищу.
Ні, то я, мій Джімен тебе. Ти нащо мене копнула? Ти чого охренела?
О, це вже краще. На тобі.
Що? Яке, якусь ракетку. А! На!
Ти куди мені?
Е.
Я тебе все одно знищу.
Ні, ти така малютка. Маленька мене ніколи не знищить.
От і подивимося. І що?
На.
Ба, мазило ти там мазило.
Так. Я зараз тебе просто. Я зараз тебе просто. Джімен нападай. А, стоп, ти помер. Ні, я не помер. А за. Ні, я не помер.
Але все одно я зараз на тебе скокну. Таке, ні, ні. Усе мінус для мене.
Може, сюди не треба телепортуватись? Та давай, я вже телепортуюсь. Може, реально не треба. А, хто тут такий? Ти чого мене тут залишив, блін?
Не знаю чого. Що це хотілося?
Ти охренел? Що ти говориш?
Ну зараз я вам всім дам тут можливо.
А, ти повзривався.
Де
Блін, то, то не дуже, то не дуже чуть-чуть. Прикольно. Ну так, то чуть-чуть не дуже прикольно. Спочатку ніби. Ну, ж, ну що тебе, ти буде піпець точно!
Тобі пипець буде.
Ти взагалі дивишся, що тут твориться?
На! Я хочу тобі по жопі дати.
А я хочу, я хочу всім маленьким дати по жопі.
А я тобі життя заберу.
Охренів вже. На!
Чого так легенько?
Кулемет, кулемет, я всіх знищу, що, а то свої добре. О, кулемет, містер кулемет, можете, будь ласка, знищити їх? Я не зможу, бо я боюся злу земну фею Титана. Ах, тут кулеметик є. Олесики, можна я тебе вб'ю, блін? На тобі!
Я тебе знищу, Шкоду!
Блін, на нас чуть не впало тільки що. Може, телепортне... телепортнешся? А, дякую за ідею, я телепорт... іду телепортуватись. Ей, можна нас захватиш? А, він вже нас не чує, ладно, похер. Та ми тут можемо постояти. Самі. Трусішка. А! Чому мені прям в голову? Інваліду в голову. Чому? Чому мені? Я же інвалід. Зла зубна фея, ти що, не замітила? А для мене це наоборот. Я хотіла тебе вдарити.
Я тебе знищу, зла зубна фея Титан!
Все, тобі буде піпець, це стопудово. В тебе, в тебе або, або мінус граната буде, або мінус твоя штука ця буде. Може, будеш біжати, Дениско Титан, ти якось програєш чуть-чуть.
Я зараз по башке її вдарю як.
А, хрені. Та мені похер, я літаю, я нікуди не впаду. А ти нічого не літаєш, тому ти зараз впадеш. Блін, прямо на нас! Фух, не на нас. А чому інвалід особливо лежить? Чому зла зубна фея особливо в мене? Ой, ме, ме, мене зла зубна фея управляє моїми номками. Вона десь неподалік. Привіт, вас знищити. Ви, на, ви навіть з кулеметчиком не справитесь. О, новий інвалід. Добре, тепер Денис теж інвалід буде. <laughs> Ну, так ти прозорий? Я зробила, щоб він був. Що він прозорий тепер? А чого ти не озвучив себе?
Ну, я тобі по башке дам, блін, а!
А я сюди вже йду. І переможу вас всіх трьох, тому що ви в дуже поганому стоянні, крім Саші. А чому? А чому? А чому? А чому? А мені повезло. Мені повезло.
Да тебе, блін, дам повезло! Я тебе знищу, зла зубна фея Титан!
Все, тобі буде піпець.
Я буду
Ядро, пали його.
Я буду битися до смерті.
А, я попалила свою футболку, блін, із-за тебе.
Я буду битися з тобою до смерті.
Тільки надіюсь, зразу на фей зараз на нас не буде падати. Я пішла вбивати всіх. І особливо са, і особливо, і особливо не Дениса Титана. А моя ціль їх вбити. Блін. А, м, Кулемет відхва... Кулемет тепер мене захвачує, охренів все, він пішов від мене. Уа! Кулемету немає де сидіти в тілі, напевно, просто. Немає в якому тілі йому сидіти, кулемету. Всім буде кірдик.